Отже, провіру і безмежну силу молитви, тому що молитва – це і є слово, а слово має силу. І ця сила може бути твоєю, тому що це твоє слово. Одного лікаря звали Марк, і він був дуже відомим онкологом. Одного разу йому довелося летіти на конференцію, де його мали нагороджувати за його визначний вклад у розвиток медицини. Однак через годину після зльоту літака щось сталося, і виник шторм, і була вимушена посадка. А посадка була просто в найближчому аеропорту. І тому лікарю для того, щоб дістатись на конференцію, довелося найняти авто і декілька годин ще мандрувати автівкою до місця призначення. От він і поїхав. Але незабаром після того, як він виїхав, розгулялася негода. І він виїхав, і він їхав, їхав через шторм. Це було надзвичайно важко. Він майже нічого не бачив. І весь час падали йому поперек дерева або гілки. Їхати було неможливо. Лікар дуже сильно втомився і зрозумів, що він до конференції не добереться. Він був голодним, він замерз, він був втомленим. І був розчарований. Був один, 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 один. Наступала ніч. Він вирішив, що йому треба десь зупинитися на ніч. В дорозі, оскільки була буря і гроза, він заблукав, він не знав, де він. І тому він відчув, що все-таки відпочити десь потрібно, обігрітись десь потрібно, і він буде стукати у будь-яку будівлю, яка йому трапиться на шляху. І так сталося, що невеличкий будиночок, такий, де майже жевріла лампочка у вікні, був практично першим, яким він побачив. Він так ніяково постукав у двері, і йому відкрила молода жінка. Вона була така змарнівша, в неї були дуже заплакані очі. Вона куталася у шаль, але запросила його зайти до кімнати. Коли жінка налила йому чаю, сказала, що я вас залишу тут, ви грійтесь, пийте чай, я піду далі молитися. І вона пішла, на коліна стала біля колиски своєї маленької дитини і почала молитися. І жінка молилась дуже гірко і плакала. Лікар дивився на це все і вирішив, що, блін, жінці потрібна допомога. Він підійшов і запитав: чому ти молишся? Що таке із твоєю дитиною? Що сталося? І жінка йому відповіла, що у її синочка дуже рідкісна форма раку. І вона знає, що врятувати життя цього сина може один єдиний лікар на ім'я Марк. Він якраз спеціаліст саме в цій галузі.
Грошей у жінки немає, адже вона дуже бідна. І добратися до клініки, де він приймає, вона не може, адже в неї немає коштів. І тому щодня і щоночі вона молить Бога про те, щоб сталося чудо, щоб якимсь дивом дитина її була врятована. Лікар не вірив в Бога, але в той момент він посміхнувся і сказав: «Бог великий». Лікар був просто приголомшений, ошелешений. І він згадав усе, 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 що з ним сьогодні сталося. Його поїздка на конференцію, його радісний настрій, його гордість за свої досягнення. Йому згадалася несправність літаку, ця гроза, цей автомобіль, те, як він заблукав, те, як він зголоднів, і те, як серед усіх будинків, які могли трапитися на його шляху, йому трапився саме той будинок, де була бідна та нещасна вдова із маленьким хворим синочком, яка ні на що у цьому світі не могла надіятись, окрім своєї молитви, окрім слова і сили, що було у тому слові. Хочеться вірити, що в цієї історії є дуже гарне закінчення, що дитина вижила і що все сталося якнайкраще. Іноді ми не знаємо, куди нас ведуть наші негаразди. І іноді ми бідкаємося і порстаємося. Ми не вдоволені тим, що відбувається, тому що йде не за нашим сценарієм, а сценарій, який єдино можливий і вірний, це той сценарій, який ми собі самі обмалювали. Насправді так в житті не працює. І іноді ми отримуємо відповіді на наші молитви, і ми їх ігноруємо, тому що ми